Розпочинаємо наше засідання постійної комісії з питань планування бюджету та фінансів. Присутні троє членів бюджетної комісії. Кворум є, можемо розглядати питання, але не можемо голосувати поки що, поки наш колега ще на підході. Ну, давайте поки що розглянемо питання. Перше. Розгляд змін до бюджету Одеської міської територіальної громади на 2025 рік. 1.1. Лист Департаменту освіти та науки щодо виділення додаткових призначень у сумі 1,5 мільйона гривень на проведення ремонтних робіт Одеського ліцею номер 82 Одеської міської ради за адресою місто Одеса, проспект Небесної Сотні, 12А. Там був поруч прильот. На жаль, потрібні гроші зараз на ліквідацію наслідків. Так я розумію, що всі згодні, але чекаємо Дмитра, щоб проголосувати.
Так, давайте ми всі питання розглянемо вже.
Да. Друге, 1.2. Лист Департаменту з благоустрою щодо внесення змін до рішення Одеської міської ради від 4 грудня 2024 року про бюджет Одеської міської територіальної громади на 2025 рік, а саме: викласти пункт 16 наступної редакції. Департаменту з благоустрою міста Одеси міської ради за бюджетними програмами експлуатації та технічне обслуговування житлового фонду, організація благоустрою міста Одеси відповідно до рішень виконавчого комітету Одеської міської ради про демонтаж об'єктів, пошкоджених або зруйнованих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України з подальшим внесенням змін до бюджету Одеської міської територіальної громади на 25 рік. Це у нас технічна правка.
Наскільки я розумію, то повністю організація благоустрою місії і спорту.
Угу. І 1.3. Лист Приморської районної адміністрації щодо перерозподілу бюджетних призначень. Вони просять зменшити видатки по одному кведу, інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення на 4 мільйони 688 тисяч і зробити перерозподіл на інші ту ж саму суму 4 мільйони 688 тисяч на експлуатацію та технічне обслуговування житлового фонду і капітальний ремонт житлового фонду приміщень. І це у нас 1.4. У нас є правка до проекту рішення. Викласти додаток 4, там технічна правка, капітальний ремонт ліфтів житлового будинку за адресою міста Одеса, вулиця Олексія Вадатурська, 71, кількості 1 одиниця. А замінити нас на Вадатурського 71, дріб 1. Да. І на друге, це вже розгляд поправок, це вже узагальнення. Тобто нам все одно потрібен Дмитро. А де він? Ну, якщо у вас є бажання, можете почекати.
Ні, ну враховуючи, як ви починаєте кожен раз, я прийшла і цілий час Це не є, ну, будемо казати, аморальним нормам нормальним, але з приводу дотримання положення регламенту, то все ж таки, якщо ви назначаєте на 9 годин, да, 9 там, чи 9:10, по-моєму, 9:10. Але я так розумію, що ситуація незмінна, да? Чи все ж таки ви вже почали змінюватися? Проводити вчасно? Бо я переживаю.
Ми проводимо вчасно, у нас комісія йде.
Де?
Зараз от.
Я не про зараз говорю.
Зараз іде.
Зараз, слава Богу, я говорю, що 9:10 ми почали. Дякую вам, що вчасно.
Дякуємо вам, що прийшли. Так, ну що, поки перерва, чекаємо.
Вітаю, Дмитро. Так, ми повертаємося до порядку денного. Ми розглянули вже все питання. Осталось тільки проголосувати. Так, питання 1.1. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. 1.2. Прошу голосувати. Рішення прийнято. 1.3. Прошу голосувати. Рішення прийнято. І друге розгляд. А, 1.4 Вадатурського, тих теж поправка адреси. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Друге, да, поправка номер 4 до бюджету про внесення змін до рішення Одеської міської ради від 4 грудня 2024 року про бюджет Одеської міської територіальної громади на 2025 рік. Прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги.